Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні поділюсь з вами дуже смачним і корисним сирним десертом. Так як завтра у нас День закоханих, я його буду готувати у вигляді сердечок. Тому обов'язково подивіться і приготуйте своїм рідним. Ось все, що мені потрібно. Потрібно мені чотириста грам кисломолочного сиру, також чотириста грам у мене замороженої полуниці. Також буде потрібно желатин двадцять грам, вода сто мілілітрів і цукор або, так як я використовую, мед. І так, спочатку нам потрібно замочити желатин у воді для того, щоб він набух. Заливаємо водою, розмішуємо і залишаємо на пару хвилин для того, щоб він набух. Детальний список інгредієнтів, як завжди, дивіться під відео. У мене пройшло п'ять хвилин, він набух, ставимо його в мікрохвильовку, імпульсами розтоплюємо ось до такого стану. Відставляємо в сторону. І зараз нам потрібно кисломолочний сир додати або цукор за смаком, ну а щоб більш було корисно, я додаю мед. І збиваю це все блендером. Просто в однорідну масу. Ось у мене полуниця. Ціла полуниця я на зиму заливала в морозилку пюре з полуниці. Перетерла полуницю і залила ціленькою. Так, ми перекладаємо її і знову продовжуємо збивати. Звичайно, смак десерту буде залежати від тих ягід, які ви додали. Можна використовувати будь-які різні види ягід. Якщо ви візьмете смородину, чорницю, лохину, буде більш такий насичений колір, а полуниця дає ось такий ніжний рожевий колір. Далі беремо желатин, щоб він не схватився комочками, будемо, беремо пару столових ложок, дві-три сирно-полуничної маси, перекладаємо в желатин, розмішуємо, а тоді аж вливаємо желатин у суміш сирно-ягідну. Ще раз пробиваємо все блендером, приблизно одну хвилинку, так, щоб воно все з'єдналося.
І все, можна вже розливати по формах. В любу, будь-яку форму можна розлити, в велику буде великий сирний десерт. Але я сьогодні зроблю такі в вигляді зефірок маленьких сердечок, тому я підготувала форму. У мене є така для шоколадних цукерок сердечка, і також для кексів, також сердечка більшої форми. Зараз ми розливаємо все по формочках. У мене на каналі також є на День закоханих дуже смачний рулет і торт, можете зайти і подивитися. Ще у мене залишився сирний ягідний ось суміш. Я також взяла форму скляну, за, накрила її харчовою плівкою і перекладаю туди всю суміш. І відправляємо все в холодильник на пару годин. Ось у мене пройшло дві години, я його вийняла, можете тримати довше, буде краще. Зараз я буду виймати його з форми. Там, де велика форма, воно трішки краще ось виходить. Бачите, як гарно виймається з силіконової форми. І сердечка такі маленькі. Десерт зовсім не липкий, гарно тримає форму, а головне, що він корисний і смачний. Це один із самих корисних десертів. Тут лише сир, ягоди і желатин. Желатин, звичайно ж, корисний для наших суставів, його потрібно вживати. Зефірки виходять дуже ніжні, вони просто тануть у роті. Дуже ароматно і смачно. Ось дивіться, які вони. Також ми форму заливали. Ось можна просто вийняти з форми і нарізати шматочками.
Можна також їх прикрашати, брати шоколад, розтопити і поробити візерунки шоколадні, присипати по шоколадові чимось. Я сьогодні роблю просто ось так ніжний такий десерт у вигляді зефірок. Ще деякі квадратики, ось ті, що я нарізаю, я зроблю їх, обваляю в кокосові стружки з різних сторін. Це також дуже смачно, хто полюбляє кокосову стружку і виглядає гарно. Хто любить шоколадний смак, я також пробувала в какао-порошку, дуже смачно. Ось дивіться, які види у нас вийшли наших зефірок. Дуже ніжні, смачні, ароматні. Обов'язково приготуйте. Смакуйте з задоволенням, порадуйте своїх рідних таким десертом смачним і корисним. Друзі, до нових зустрічей!